Вищий антикорупційний суд арештував на два місяці народного депутата від фракції «Слуга народу» Андрія Одарченка, якого підозрюють у підкупі голови Держагентства відновлення та розвитку інфраструктури Мустафи Найєма. Щоправда, із альтернативою застави у розмірі п'ятнадцять мільйонів гривень. В суді були представлені фрагменти телефонної розмови Одарченка з Найємом.
Получается, меня там вот эти вот самое. Я вот, честно говоря, в, Харьков, в Харьков не верю, Мустафа. З контексту розмови е, йдеться про е, оборону міста Харкова, і тут народний депутат Одарченко зазначає, що він не вірить в те, що е, силам е, оборони України вдасться його втримати. Е, запитання Найєма: чего? Одарченко, нецензурна цитата з трьох слів. Ты что, две ядерные триады, Триа, триады, две страны имеют, Россия и Америка, триада ядерная. О чем мы говорим? Вы что? Нецензурное слово. Но это смех, тык-мык, но это может быть Киев, Киев. Это в лучшем случае вообще, в лучшем. Я тебе гора, но это вообще, но это мощь, я много читаю, я тебе могу, я бы рассказал тебе про концепт, это долго. Ты, нецензурное слово, в контексте удивился бы. Нельзя, ну, Найем каже, нельзя отдавать русским. Одарченко, а ты ничего не сделаешь. Нас разметут, мы блохи, вот такие вот. Уже Иран это дает, и это, Китай, уже оружие доставляет. Ну все, на фронте Мисяжева, БК показывала. О чем вы говорите? Тут нецензурное слово. Так у них мобрезерв сейчас идет. Ты посмотри, у нас мобрезерв, у нас меньше все. Скоро все, э, все у нас дуется и все. Все в лучшем случае на голове. Почему хочет первые выборы сейчас? Потому что заставят договариваться. И правильно, нецензурное слово. Зачем нам эти донецкие, луганские, Крым? Черт с ним, понятно, что жалко. Я там тоже не это самое. Надо договариваться. Он, понимаешь, он если выборы не проведет, он обнулится вообще. На це ми посилаємось. По-перше, ця, цей уривок дуже добре характеризує особистість народного депутата Одарченка. По-друге, на цей абзац я посилатимусь як на потенційне вчинення ним іншого кримінального правопорушення. Як видно з цього абзацу, він фактично нормалізує агресію Російської Федерації проти України. Зверну увагу, що розмова ця відбувається першого серпня дві тисячі двадцять третього року, тобто казати, що це перші панічні настрої після початку повномасштабного вторгнення вже не можна, а з цього уривку явно вбачається, що він нормалізує російську агресію і не може вказувати на те, що він схильний до вчинення злочинів, пов'язаних як з колабораціонізмом, так і вчинення інших кримінальних правопорушень проти національної безпеки України.
Під час суду нардеп заперечував вину. Він визнав, що неодноразово зустрічався з Найємом, але нібито не пропонував йому хабар. За його версією, слідство сфабрикувало записи прослуховування їхніх зустрічей. За словами Одарченка, він спілкувався з Мустафою Найємом багато разів на різні теми. Втім, нібито жодних пропозицій неправомірної вигоди не озвучував.
було виключно спілкування щодо допомоги та виділення коштів Державному біотехнологічному університету. Також Одарченко стверджує, що Найєм нібито просив його навчити користуватися криптогаманцем. Нардеп не виключає, що справа проти нього може бути свідченням політичних чи якихось інших переслідувань. І згадав у цьому контексті свою роботу в парламентському комітеті з питань антикорупційної політики. Втім, якщо чесно, після заслуханої телефонної розмови віри йому немає.